Увага! Це серйозно. Мішень — інкасаторська машина з Периметр Траст рівно 10 ранку. Банк розташований поряд зі складною будівлею. Інша машина вже є. Бейбі, гараж Лонгстейт у Данвуді о 8:30. Питання є?
У мене питання, док. По-моєму, дехто в навушниках не почув ні слова з того, що ви сказали. Він навіть не слухає.
Бейбі.
Мішень інкасаторська з Периметр Трасту Данвуді, рівно 10 ранку. Запасна тачка вже є, але в гаражі Лонгстейт треба позичити іншу, щоб ми не засвітилися одразу. Стартуємо о 8:30. Питання є?
Ти возив мене на кожну справу, відколи ми знайомі. Кращого за тебе я не знаю. Тихо, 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 тихо! Покатайся зі мною ще раз.
Ще одна справа, і я зав'язую.
Ще одна справа, і ми квити.
Салют, Бейбі.
Салют, Бейбі.
Чого він вічно слухає музику?
Нещасний випадок у дитинстві.
Типу психічні проблеми?
Це в мене психічні проблеми, ясно? Місце зайняте.
Як тебе звати?
Бейбі.
Твоє ім'я Бейбі? Бейбі як малюк? <laughs>
У нашій справі. Якщо зловиш почуття, то й кулю теж зловиш.
Та й у мене талісман. Я не піду на цю справу без тебе. А твоя офіціанточка симпатична. Ти бережи її.
Я знову йду водієм, але не хочу цього.
А чого ти хочеш?
Вирватися. Що скажеш?
Я з тобою, Бейбі.
За 24 години нас шукатиме вся поліція міста.
Ти говорив про нас? Розпинайся на дорозі, а не в копів.
Ми линяємо. Треба закінчувати.
Що відбувається, Бейбі?
Це на Оскар тягне, реально. Доспівалася, Бейбі.
На драйві.
Виходьте з машини!
Моя сумочка.
Пробачте, мам.
Ах ти ж.